Віталій Бутелішаків грає проти Джайбола. Індія, рейтинг тисяча сімсот двадцять три. Так. Давай еф чотири. А. Не хочу. Захист Алехіна. Тут десь слон де три, ну, ми відразу бар'єрчик. Бар'єрчикс. Чисто провокація. Провокація. Не провокується він. Тичочок такий, да, ти хочеш дати? Ну, давай. Ну, давай розміняємось. Одну туру приберемо з дороги. Десь перекриємо лінію. Слонів міняти. Можна і поміняти. Чи тут кінь буде беззахисний трошки. Але кудись. Ні, ферзя під якісь темпо я не хотів би ходити. Давай, поки на слона нападу. де п'ять, в принципі, непогано для нього, для нього хід відкриє велику діагональ. Він зберігає слона. Тоді я намагатимусь закрити цю лінію. Приблокувати трохи її. Ну, коня приберу десь на еф шість. Поміняє слона мені, ну нехай міняє. джі п'ять кінь е шість. Ну, мабуть, це не дуже добре для мене, але що зробиш? Вирішив понападати на мого кобилку мою, да. Відійду.
Ну, є удар вже. Байдуже. Байдуже то байдуже. Візьмем. Хай мені спортить структуру, але з іншого боку відкриється тура. З іншого боку виграємо якогось пішака. Можливо, буде чіплятись, але чіпляється він не туди. Так. Нам би коня сюди поставити. Можна поставити сюди ферзя. Зіграти щось типа цього плану. Ну, потім просто захищусь. Можливо, по лінії десь активізується. Він відійшов турою, якось пасивно трохи став. Так, я сюди, він б'є. Я б'ю, він б'є. Я покращую собі пішака, правильно? Міркую, чи неправильно? Бам-бум-бім-бім-бум-бам-бум. Ну, не знаю. Вони якось фігурки скоординовано, можна сказати, стоять. Консолідовано в кучі. У нього поки що не так все в кучі. Кінь бе чотири є хід. Є такий хід.
Міняється тобі пішаком. Звісно. Будемо його штовхати. Кудись. Тут біо. Якщо якісь такі фінти робити. Кінь туди, він тут. Ми тут, він тут. Так, ще раз. Ну, поїхав, не знаю, вже порахував це все, нехай буде такий хід. А взагалі ідеально помінятись. І мій пішак піде кудись до ферзя. Можу вдарити. Покращимо собі структурку. Погнали пішака.
Шаху нема в тебе, друже. А в мене є. І ферзь проходить. Виганяємо короля, беремо ферзія. Дай в інший раз. Хочу аналіз подивитись. сімдесят чотири на вісімдесят три. Так, слон шість поганий хід. Треба було слон жэ чотири, зв'язку робити. Перев'язку. У нього велика перевага за рахунок центру пішакового. Так, і тут в нього було непогано. Треба було це п'ять. Отримувати більше простору, захоплювати. Він вирішив збити мені слона, розбити структуру, але втратив пішака, і мої фігури роз-, розкрутились. Зв'язки виявились не такими то й страшними. Ще він поставив пасивну туру. Так, і мене цікавить, це поганий хід. А, ферзь е сім шах просто. Зівнув. Зівнув шах. І білі перемагають. Ну, суперник пішов на те, що я й хотів. Розмін ферзів, і виявився це для нього безнадійно за рахунок віддаленого прохідного пішака. Ми просто відтягнули всі сили на цього пішака. Пасивний кінь, активний кінь. Пішов все з'їв. І ще один пішак пішов, якого вже не зупинити.